Розумну ідею. Я е, нічого не представляю зразу для ефіру. Абсолютно. Що би хтось сказав, нічого. Я представляю, припустимо, отой народ, який там десь там порсається, який буде голосувати.
Крім самого себе, так?
Отой, я в, в одному лиці. І після сьогоднішнього зібрання мене охопив повний жах. Я взагалі не знаю ні то, що е, я розумію те, що Дрогобич знову встане в якесь, як і всі остальні попередні вибори. Правильно тут сказали. Якщо людина, політик відповідальний, і його вибір, кого він просував, чи то Демінського, чи то Лавриновича, чи то, вибачайте, на міського голову, хтось когось там висовував, то він повинен публічно встати і сказати, я більше в ту політичні ігри не граю, в мене не вийшло, і відійти в бік. І найостальні молоді, бездарні, другорядні, ті, що в землі, знов займаються політикою. Я від політики відійду. Не було за двадцять років ні одного такого публічного, публічної заяви. Всі якось потім зникають, затихають, потім знову винирують, знову вони борці, знову рвуть сорочки. Ну, я вже на то реагую спокійно. Неспокійно просто на душі, тому що я через е, свої е, вірші і пісні говорю про те, що я відчуваю і що я на все бачу. Але я бачу, ми знову вибори завалимо. Критеріїв поки що нема, вони на папері. І засоби інформації, я зрозумів. Якщо ми зробимо ті критерії, якщо у нас буде засоби інформації про те, що ми збираємося зробити і кого ми хочемо бачити, то вже прізвище ми якесь помаленьку, потрошечки знайдемо. Ну, а то, що партії будуть чубитись і знов, знов щось нам підсунуть, так як на, і програють, так як вибори міського голови, де завдяки нашим публічним демократам прийшов той чоловік, який, в принципі, на це і розраховував, то зараз ні один публічний політик присутній тут. От я нарешті їх бачу, їх тут більшість, тому що запахло виборами, вони знов народ, вони в автобуси підуть, на базари, може й до мене заїдуть, спитають, так, Ярослав, як ти добре зробив, ти двадцять гектарів землі зберіг, може я колись тебе заберу, то все те й продам. О, розумієте, і от приблизно, приблизно такі мотиви позбирали людей, бо їм треба бити в груди і трошечки десь показатися. Ну, от для мене це все фальш, це все брехня, і все це мене дуже-дуже гнітить. Маємо те, що маємо.